Президент України Володимир Зеленський зустрівся з президенткою Словенії Наташею Пірц-Мусар. Вона прибула до України для підписання двосторонньої безпекової угоди. У рамках офіційної програми лідери двох країн вшанували пам'ять полеглих українських воїнів.
Ну і чергові цікаві заяви від Білорусі. Там е, кажуть, що на кордоні з Житомирською областю з'явилися бійці Руського добровольчого корпусу Ер Де Ка, які воюють на боці Зе Ес У. Мінськ стверджує, що вони буцімто виходять до кордону, здійснюють дорозвідку. Також на кордоні, як стверджують білоруські ЗМІ, було знайдено схованку з компонентами для виготовлення вибухівки. Білоруські прикордонники кажуть, що працюють у посиленому режимі.
І прикордонникам Білорусі варто б спочатку подивитися, чи не виходять з їх території російські Д Р Г, а потім говорити про прикордоння України. Так відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко на повідомлення щодо активності Р Д К поблизу білоруського кордону. Зрозуміло, що від Путіна надійшла задача нагнітати в прикордонні, але робити вигляд, що нічого не знають про Д Р Г з російської армії, це смішно, написав Андрій Коваленко.